Вітаю, друзі! Сьогодні я тримаю в руках особливу книгу «Мати солдата» Сергія Деркача. Автор – добре відомий український письменник і журналіст, який у своїй творчості завжди шукає людські історії, здатні зачепити за серце. Його книжки перекладалися різними мовами, а сам він неодноразово підіймав теми, які для нашого суспільства болючі та водночас необхідні. «Мати солдата» – це невигадана історія. Тут зібрано реальні переживання та думки жінки, яка заступила в строю загиблого сина. Приміряла на себе долю солдата, але жінка і гадки не мала, що на лінії вогню їй доведеться зустрітися зі своїм минулим. Обличчя в обличчя, очі в очі, і невідомо, що візьме гору – ненависть до ворога чи співчуття до матері. Тут зупинимось, вирішив командир групи з позивним Гринвіч. Будівля А З С стояла на перехресті двох доріг і була зручною для оборони і спостереження. В цьому, схоже, комбат не помилився. Про завдання знаємо лише ти та я, сказав батя за годину до виходу групи. Маю дані, що з дня на день через цей квадрат пройде колона російського конвою, замаскована під гуманітарну місію. Якщо розвідка не бреше, в машинах замість їжі і гуманітарки росіяни везуть зброю і боєприпаси. Буде наше, впевнено відповів Грінвіч. Відіб'ємо. Не гарячкуй, насупився комбат. Цього разу вантаж особливий. В дальномірах везуть бехи та арту. Охорона, як ти розумієш, сам не дитяча. Тож міцно закупорці дороги, щоб жодна миша не проскочила. Грінвіч відірвався від спостереження і подивився в бік своїх бійців. Різні за віком, вдачею, достатком, там у мирному житті, а зараз вони були один для одного рідніші за рідних братів. Поки командир оглядав місцевість, добробатівці зайняли свої місця біля вибитих вікон і дверей. «Док, цвях, є справа», – промовив неголосно Грінвіч. «От що, хлопці», – звернувся командир до підлеглих, – «треба гарно роздивитися, що робиться по обидва боки від нас. Док, за тобою дорога на Хрещувате, а ти, цвях, пройдися на Розкішне. Візьміть кожен по два бійці і вперед. Більше, ніж за два кілометри не відходити. Зв'язок тримаємо повітрям. Як будете повертатись, почав було говорити Грінвіч, але закінчити речення не встиг. Бачу невідому групу до двадцяти осіб, повідомив наглядач Лінза командиру танка. Лейтенант з позивним «Каток» подивився у перископ. Приблизно за два кілометри попереду, в порожній будівлі А З С, зникло двоє невідомих, добре екіпірованих і зі зброєю в руках. І що далі? Роздратовано запитав Каток Лінзу. То були наші чи сепари? Та не помітив я, буркнув Лінза, далеко. Газ, ти щось бачив? Звідки? Механік водій тільки руками розвів. Я ж внизу, то ви на горі. Каток потихеньку видихнув. Спокійно, не гарячкуй, спробуємо піти іншим шляхом. Переключаючись на потрібну хвилю, танкіст викликав командира групи сварожичів, на підсилення яким був доданий його екіпаж. Що там в тебе, відізвався Мамай. На відстані близько двох кілометрів бачу невідому групу без розпізнавальних знаків, доповів Каток. Само собою озброєних. І що? Досить байдуже запитав добробатівець. Група велика, до двадцяти осіб. Якщо це сепари, можемо мати халепу. Якщо свої, треба якось встановити зв'язок. То що?
Мамай якусь хвилину мовчав, очевидно, перевіряв інформацію. Каток Мамаю, ожила нарешті рація. Моїх там немає. На твій розсуд. Тоді я, напевно, все-таки прикрию цю лавочку. Так буде спокійніше. За хвилину повітря розірвав постріл. Фугасний снаряд потрапив точно в ціль. Понівечені тіла сварожичів порозкидало в радіусі сотні метрів разом з уламками будинку. Дивом вижили лише двоє. За сімсот кілометрів від Луганська Богдані Маленчук раптом стало зле. У книзі «Мати солдата» немає вигаданої літературної краси. Тут є життя, яке пише саме себе. А ми ще раз переконуємося, слово може стати молитвою, криком і підтримкою водночас. Бо слово – це теж зброя.